Свята Тетяна – приклад нескореної набожності. Знехтувавши земними радощами і багатствами, молода дівчина довела силу своєї віри ціною власного життя.
Так, наприклад, ми знаємо, що її хотіли живцем скормити левам, але леви натомість лизали її ноги. Її хотіли порізами знищити, але замість крові витікало щось подібне до молока і інші такі традиція говорить про інші способи мучення, які не вдавалися, і то вогонь і так далі. І потім, зрештою решт, багато тих, хто мучили Тетяну, були навернені, бачачи ті всі справи. Зрештою решт був вбитий її батько і Тетяна усікновенням меча.
Сміливість духу та чистота помислів юної християнки надихають сучасну молодь. Святу Тетяну вважають покровителькою юні та студентства, тож у багатьох церквах саме за молодь сьогодні молять святу Тетяну.
Що я хочу побажати студентам, найперше то, щоб студенти розуміли, що це є саме такий найкращий період у їхньому житті, який потрібно цінувати, під час якого потрібно здобувати якомога більше знань.
Бути вірними своїм ідейним принципам, <clears throat> підтримувати, також жити в мирі, в злагоді, перш за все жити в гармонії з собою і з Богом.
А незабаром святій Тетяні присвятять окремий сквер в Ужгороді. Рішенням виконкому Ужгородської міськради частину партерного скверу між будівлею облдержадміністрації та ректоратом УЖНУ передали університету. Щоби вдало облаштувати сквер, оголошували конкурс на найкращий проект. Увазі спеціальної комісії запропонували три проекти, які зрештою було вирішено згрупувати в один.
В композиції цього проекту ми бачимо і маленький амфітеатр для студентів. Також ми хочемо облаштувати нові лавиці, освітлення, озеленення даного скверу. І, безперечно, дуже гарно було би тут зробити невеличкий фонтан, де влітку могли би збиратися і молодь, і викладачі, і жителі міста Ужгорода.
Роботи з благоустрою скверу Святої Тетяни розпочнуть уже навесні.